Любитель пороздавати прикормочку підписникам тутті-фрутті. А, а потом хвать, а ее и нету. <laughs> Осталась карамель і тутті-фрутті. Вічно когось на березі зустріну і без подарків від інтеркриля не залишу. Ще й попапчиків отсиплю. Ой, води багато набрав. Кожен раз одне й те саме. Ну це вже наша фішка. Ух, поперло туті фруті. Накриємо. Хай настоїться. Хорошо зашло. А то ми рибу іскали, іскали і не знайшли. Того, що правильно, матвіївські сазанчики будуть покарані. Натянуло. І що? І нифіга. Подстава. А я вже од радості. Та тихо мені, що там щось сіло, схватився. Може, просто хто пролазив мимо. Вони тут люблять хвостами, плавниками чіплять лески. Діло йде до обіду. десять шістнадцять, а нам десь в дванадцять тридцять надо вже витягувати вудки. Ще дві години. Шкода, що не можу до вечора посидіти. Можу, але не можу. Бо в следующий раз не відпустять. Будеш сидіти в душній хаті. В душніловці. А так я типу в А Т Б. <laughs> Ну ви поняли. Всяке бува, всяке трапляється, але я радий і радуюсь тому, що є. Хоча завжди можна краще, але завжди може бути гірше. <laughs> Пам'ятайте. Вроді і хмарки з'явились нарешті, і дощик обіцяли. І може із-за цього і риба то клює, то не клює, але спека така, що я сюди б і не приїхав, ще й без зонтика. Та фіг там. І коли ні одної хмарки немає, це ж просто капець.
Трагедія. А зараз хоч хмарки є, як через дві неділі ще будуть вихідні. Пару штучок. Як будуть хмарки, то можемо ще приїхати. Все одно в Комишани дорога закрита, ми вже в іншому місці, але в Херсоні області. Так сказати. Як я кажу, треба й цьому радуватися, бо завжди може бути гірше. Бомбас ніхто не відміняв. Поїхати можна на раз-два туди аж бігом. Так що без лишньої, без неправильної болтології. Сидимо, радуємося, мовчимо, працюємо, робимо тихенько свою справу. І не привлікаємо внимання санітарів. Спека просто капець. Рятуємося. Воротник не використовую, бо це занадто. Хмарки хоч трохи є, вони допомагають. По-іншому ніяк, як то кажуть. Фух. Квасу арсенівського випив, але прошлий раз вчора чи коли перепив, перехлептав. Він іще й на сонці капець, бутилка забродила, став такий тугий, креплений. З вечора, як почала голова болить, дві таблетки в дванадцять ночі аспірина випив. І що ви думаєте, помогло? Частично. До сих пор отходняки, та ну його в баню. Що, що ж було б, якщо б я пива випив? <laughs> Так жить нельзя. Отакі пироги. Тому, і, блін, і мохіто вже припилось. Аж чогось хочеться холодненького, з вишень би компотіка домашнього зварить, але теж не варіант, не факт. Уже і пепсі перепив. Ну, по-любому в АТБ треба заїхати, мороженку купити якусь. Може, куру гриль де там. Блін, жалко, сільпо в Херсоні нема робочого. Того, що піцу випікає, як у всіх нормальних сільпо по Україні. Заходиш, блін, п'ять-десять минут тобі піцу спекли з ананасами. <laughs> Або з кислою грушею і з сиром дорблю. Моя улюблена. В Кривому Розі частенько брав. Навіть без груші, просто з сиром дорблю. В Миколаїв приїхав, ми такої не ділаємо. В піцерії заходжу, у нас ілі груші немає, ілі сира дорблю немає, ілі і того, і того. Думаю, що ви за піцерії?
Що за триндець? Ну, а щас така спека, що їси, блін, раз в день і то якусь фігню. Воно й то й хорошо, не мішало б похудать, ну щось ніфіга не получається, як видно по моєму двойному подбородку і наїденої пузяки. Але ж ми над цим працюємо. Оп, хто це зробив? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Чувак, ти ж не хочеш сказати, що ти трубу намотав? Ти ж з неї виберешся, я сподіваюсь. Да, вибрався, отцепився просто. От вам і труба зовет. Падлюка така. Намотав трубу, я знайшов де стать. Крильовий бубалет і здриснув. Так, ну нічого. Але гоп. Ну ще порви снасть, ё-моё. Надо би чуть затужить фрикціон, щоб він не так різко стартував під трубу. Хоча коло труби падло крутиться. Підзаряджається киснем. Тутті фрутті. Шмутті, блін, де б його заховатися? От сонця. Ніде. Зонтик з собою з Херсона не вивіз. Отак от. Взимку жаліємо, що холодно, де ж те тепло. А влітку це просто капець. Холодного кавунчика, да. <laughs> Херсонського, великого, спілого цього, раннього, сочного. Бо останнім часом, дивлюсь, популярні стали маленькі, як горох, блін, що це за кавуни, хто такі їсть? <laughs> Десятикілограмового давайте, хоча з такими цінами <laughs> пів тисячі за нього віддать, чи около того, то да, конечно, ну його нафіг. Ну що, буду їхати на Херсон по трасі, там вічно торгують, подивимося. Може, якийсь інтересний буде погризти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Нозю трошки зачепив. А тут у нас щось. Оп. Проклюнуло. Не слабо так, причому, о, рибачки приїхали. А я завалився в тіньок. Думаю, надо одлежатися. Так, головне на вудлище не наступить.
Уже так даже кімарнув. Розморило мене капець. А тут бац. О, водичка прохладна під ноги б'є. А тут бац і коропець. І даже... Не-не-не-не-не, ми цього не будемо делать. Ми сусідні снасті на... наматувати не будемо. Ух! Сазанчик. Тутті-фрутті схватив. Оп. Собакин гавка бі... Блін, та що ж ти? Як не одне вудлище, так друге хочеш покалічить. Ну, чесних два кілограми. Ладно, подьоргайся. Повийожуйся, як ти хотів, а ми тебе потім відпустимо обережно. Отак от. Оп. Тутік-фрутік. Пузатий. Ні, два кілограми, наверно, нема. Ну такий, кіло вісімсот з кашей. <laughs> Около того. Ух. Втікай. Ах, хорошо гуляємо. Відпочиваємо, підсачок про... промочить. І назад перезакинуть. І швиденько назад. В тіньок у нас осталося хвилин, мабуть, двадцять півгодини на рибалку. Далі сматуватися може і за те время. Та йоханий бабай, все равно поплавчанку намотав. Щоб тебе порозривало. Ти кончене, блін, ви тільки гляньте, от як так, як так можна було зробити? Що це взагалі було? Все, габелла. Можна різати ножом. Наче було мало того, що гачком зацепилось, воно ще й кормушку накрутило. І знову, наче цього теж мало. Воно умудрилося якось за котушку. І я ще й успів провернути пару раз і загнати під шпулю. Все, ні, не все, отцепилось. Іначе цього мало не просто під шпулю, а під этот самий, що на тому. Ну ви мене поняли, крутіть бараба... барабан під коромисло. Та ти мене до сказу доведеш. Все, щас перезакинемося. А, але спочатку все, що хрупке, давай до свидання.
GoPro, снимай відео. А, воно і так знімає, блін, габелла. Такс. Тутті-фрутті. Без лишньої болтології натрамбовуємо кормак. Крильовий бубалет. Оп. Вже думав, то заусениця на нитки. Нормально. Вроді вертлюг є, а чого воно закусується, крутиться, ніфіга не понятно. Ви там гляньте, клює там як чи ні, бо я вже заманався. Я готовий, капець, глаза злипаються, тут би і заснув. І ладно би комашки, ну є така зараза, як овід. Тільки сів і зразу шмальнув у ногу, всраться можна від болі. О, це зараза. Спека капець. Ніде не сховаєшся. Ні в якому куточку буду збирати манатки і, і в машину під кондиціонер, щоб остаточно <laughs> простудитися. І так аспірин глушу з холодного в гаряче. Оп! Ех, зійшло, проспав. Ну то таке нічого. Буває. О, водичка нагрілась, кипяточок. Як казав класик, тепленькая пошла. Тутті-фрутті. Ти свою роботу робиш, до тебе нарікань ноль. А от, можливо, снасті, не от Насті. Шкода, що не від Насті, не допрацьовують. Да, гачок затупився, капець. Ой, вже до... на хаті перев'яжу.
Коробчики, я знаю, ви під берегом тут гуляєте. Зранку, як приїжджав, ви тут тусувалися. От вам буде і що попропилісосить. Тутті-фрутті. Утті-путті. Оп, а карамель я заберу. Преміум. Це був звичайна, а це преміум. Є ще дорожчі і, здається, побюджетніше. Інтеркриля, різновидів каші на любий смак, гаманець, вид і навіть прикол. Отакі пироги. Що ж, проставляємо йому лайки, силочки в описі і в кожному магазині вашого міста. Діліться роликом з друзями. Сподіваюсь, зустрінемось не тут, а колись зустрінемось на, нашій, на нашому човнику на воді. Але це мрії і минуле життя.